Ситуації, коли ТЦК видає повістки багатьом мешканцям селища, але закриває очі на нічні клуби у містах, можна пояснити корупцією та складністю пошуку людини за місцем реєстрації. Про це заявила член Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська, пише УНІАН із посиланням на Телеграф. Для прикладу, депутатка наводить корупційний скандал в Одесі із очільником обласної ТЦК Євгеном Борисовим. Вона зазначає, що зламати систему доволі важко. На думку депутатки, існує провал з мобілізацією. За її словами, це наслідок і розхолодження суспільства перемогою вже завтра, і відбором та методами роботи ТЦК. Вони влаштовують справжні рейди на призовників у різних закладах. Так, нещодавно в Києві представники ТЦК роздавали повістки в спортзалі. Раніше військових бачили у спортивних закладах на Закарпатті, у Львові та Дніпрі.